Всім привіт, народ. Це експериментальне відео буде. Тут буде влог і імпровізація, і влог, і імпровізація. Справа в тому, що сьогодні ми знімаємо два мотори розгонів, і я вирішив познімати вам трошки бекстейдж, а також показати, як ми з Пашою розігріваємо зал, спілкуємося з залом перед е, початком мотору. От, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий формат, чи знімати далі таке, чи ну його на. Так, народ, а зараз я перед розгонами приїхав на бокс, почав ходити на бокс, але поки що я ще стендап-комік, а не боксер. Тому приходьте на мій тур сольний зі стендапом з новим концертом «Антисімейний», якого нема в інтернеті. Будуть такі міста, як Вінниця, Одеса, Полтава, Рівне, Дніпро, Львів, Харків та Київ. Посилання на квитки будуть в описі. Все, тепер гарного перегляду і гарного вечора. Я потренувався, от наслідки тренування півтори години, зараз буду купатися і виїжджати вже на розгони. Оце я припотів, ніби сидів в одному моторі з Яновичем. Добрий. Добрий. Добрий день. Сьогодні знімаємо два мотора. Тут триста людей. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Привіт, Андрій.
<laughs> Привіт, Пашок. Як справи? Так, от наш головний звукорежисер. Як в тебе настрій?
Та таке нормально трошки.
Ти можеш, будь ласка, записувати тільки розйоби, а на розйоби не записувати?
А, добре, добре.
<laughs> Дякую.
Тоді не буде матеріалу.
<laughs> Хорош. Так, от наша гримерка. Звісно, в нас є прапор України, тому що ми за Україну. От, отака трошки совдеп. Ну, ось отак от живуть, в принципі, учасники розгонів. Е, з багатого тільки от обігрівач такий. І кулер, блядь, води. І ніс для Паші. Для мокрого. Догадайтесь, хто сьогодні буде з нами в моторі. Ну, звісно же, Фелікс Редька. А це вішалка для його костюма.
Ха-ха.
Я тепер буду завжди з тобою ходити.
Прекращай.
Тут ось такий буфет є. З такими смачними булочками. Єдине, в них є побічний ефект. Потім у вас буде отаке їбало. Так, це наша вбиральня, і щоб ви розуміли, вона е, на каду на отакому. Тому тут або потрібно, щоб у вас була суперінтуїція якась, або якісь хакерські дані, або ви обісеретесь нахуй. То це наш мерч розгонів. Прикиньте, ніколи не міг подумати, що моє обличчя буде колись на футболці, і хтось буде це купляти і носити.
А це е, місця для охоронців, подивіться, які. Нас охороняють люди в чорному, якщо що. Вибач, я знімаю влог.
Все в порядку, чувак, я вибачаю.
<laughs> Привіт. <laughs> Все ти пішов?
Привіт.
Я вибачаю і йду.
Тільки хотів тут поссать за кутом, тут відеоблог. Нахуй мені треба. О.
Як справи?
Щось ми зачастили,
Та шикарно, чувак. Тільки що стояв на гідропаркі десять хвилин просто. І поки я стояв, там я вперше побачив нарешті вуличного музиканта, їх давно не було спочатку вторгнення, і, і найгеніальніше, що це був в'єтнамець, котрий дрався з Жан-Клодом Ван Дамом, пам'ятаєте, в фіналі.
Сам? А що за музику він грав?
Він просто казав: всім привіт! Слава Україні! Дякую вам! Дякую!
А я думав, він так і не починав грати. Постійно казав, зараз починаю грати.
Чувак, він просто так постійно казав.
І не грав?
І трошки пограв, просто побренчав і такий: дякую всім! Походив з міською з якоюсь. І такий: до побачення.
Там їда в місті.
Там боул, понял, авокадо, рис і монетки.
І мелочь.
Так, от звідси ми всі виходимо. Там вже люди збираються, скоро будемо починати.
І включає свою демку.
Ти мене знімаєш?
Так. Як це можна не знімати, Настя?
Привіт. <laughs> Дуже дякую.
Ахуєнно виглядаєш. Як в тебе настрій?
Я, я хочу спати.
Чому?
Бо я не спала в потязі.
А що ти робила в потязі?
Розкажу тобі потім.
На розгонах зараз?
Да.
Кайф.
Ти, Валентин, можеш е, включити їм, е, зав'язати всі петлі сюди, включити їм музику на вихід, щоб вони вийшли, а потім повішати інші петлі, добре?
Андрій, спаси меня.
Паша слуховий апарат.
Ти, ж- ти що, з Ліги світу, Паша?
Паша вперше почув голос друзів, його реакція.
Це я не сміявся.
Це в тебе була агонія.
Просив про допомогу. Всім привіт, друзі! Добрий вечір! Ну, давайте з вами, да, добрий вечір.
Добрий вечір.
Як вас звати?
Настя, Нікіта, Таня.
Настя, Нікіта, Таня. Потрійне ім'я. <laughs>
<laughs> А це Ігор, а це Оксана.
Прикольно. Ви вперше втрьох чи тільки ви?
А,
Ні, ми всі, всі втрьох перші.
а ви до цього бачили щось в Ютубі?
Я повністю всі випуски дивилась, я прям, прям бачу вас
Ага.
Їбать, у вас часу до хуя вільного.
така. Це, ну ні, я засипаю під вас просто.
А.
А, це хуйово.
А що вам сниться, коли ви...
Ну нахуй ти це, нахуй ти це сказала? Зараз, чувак, почнемо, вона почне храпеть тут на весь зал.
Ага.
Я вже потрошку йду так. Ну, насправді круто, класно, ви дуже.
Бля, я насправді вважаю, що вона засипає прям.
І каже, круто насправді.
Ні, так я іноді прокидаюсь, посміюся і засипаю далі.
Дуже, дуже смішно. Єбать у вас сон. Я вночі попісять встаю, а вона так ха-ха-ха.
<laughs> Далі спати.
Вон там от люди руку тягнуть. Е, як вас звати? Богдан? Богдан, чим ви займаєтесь в житті? Шеф-кухар? Круто, а де?
Шеф, вау, а в якому закладі?
Ніхуя. Мені аж мікрофон виключили тільки що.
<laughs> А що ви запустили з нуля? Окей.
Пузатка. Два гуся.
Є шаурма там на шулявці, я покажу, як пройти. <laughs>
А що в житті ще от цікавого робиш для себе? От як відпочиваєш? Ніколи не чув.
Для себе? Хто?
Тільки для неї чув.
Хто такий я?
Я Богдан.
<laughs> Що я роблю для Богдана?
Слухай, а хто дома готує? Дома готує він, реально? Давайте поаплодуємо каблуку. Богдан, молодець. А що готуєш? Яка твоя фірмова страва?
Хліб з маслом. <laughs>
Які канапки?
Звичайно, без нічого.
Хліб і шпажка.
Багет нарізаний. Це тримай.
Реально? Тоді я теж кухар.
Добре, а чим дівчина ваша займається? ес ем ем?
А, а, а от цікавого в житті що у вас є, крім ес ем ем? Ну от як, що у вас, хобі, можливо, якесь є? Ти зараз же ж це придумала на ходу, правильно? Ви чули? Я стріляю з луку. Я ще в космос, блядь, літаю іноді на вихідні.
Прикольно, а ви з луком зараз чи ні?
Але вона таким, поняв, цибулею.
А ви не ходите? <laughs>
Просто їбашить, як сніжками.
Ну да, муж шеф-кухар патронів дає. А ну прикольно, якщо ви вже вмієте стріляти з лука, можна його носити як, типу, ну, для самооборони, якщо що. І відійдіть, злодії!
Чого?
<laughs> Можна на...
А вони такі, так це перевірка документів.
<laughs> Вони тікають, і вона отак вгору, знаєш, щоб на... здогнати.
Ні, а що це за стрільба з лука? Це як вам?
Вулична стрільба з лука, оця класична. На стрілку приїхали. Покажи гроші.
Да. І, і поруч людина з нунчаками.
<laughs>
А це є якесь тренування прям цьому? А де це знаходиться? А в Київ ви приїхали на розгони? Серйозно?
Так, вони знаєш, як вирішили? Вона така, там, де стріла приземлиться. <laughs>
Е, круто, блін, давайте поаплодуємо, люди зі Львова приїхали. Круто. А от ви теж кажете, да, приїхали? А звідки? Теж зі Львова? Теж раді розгонів?
Ну, не тільки, вчора ще була тусовка одна.
Дуже дякую за відвертість, блядь. На вас то нам взагалі похуй, так чисто заскочив.
<laughs>
А що ще?
Вчора була вечірка в Блокбастері.
Тусовка була. Щось вживали на вечірці?
Ні-ні, а що, давайте дізнаємося, що за вечірка в блокбастері, братан.
Якийсь там дитячий день народження.
Возле, возле островка з чехлами.
<laughs> Дай мені ще севенапу.
А що за вечірка в блокбастері, бро?
Це просто вечірка техно там.
Техно в блокбастері? Це просто колонку тестували, блядь, в цитрусі.
Ні, там була Корольова минулого року.
Хто-хто?
Корольова?
Корольова, діджей.
Фу, блядь.
А.
Я ху**, добре, що ти додав діджей. Я просто на Наташу Корольова зі Львова приїхали.
Ага.
В блокбастері вечірка.
<laughs> Моя улюблена співачка.
Корольова і хай-фай.
Ух, ну і на вас заскочили.
Да. Щоб мову не забувати.
<laughs>
Що, круто, давайте поаплодуємо і почнемо. Що, давайте зустрінемо інших коміків. Це Богдан Письменко, Марк Свиридюк і Настя Ткаченко.
Марк Свиридюк!
Так, народ, відзняли перший мотор. Е, ну, ніби було прикольно, так. Е, зараз будемо знімати другий мотор. Прикиньте, два мотора за день. Три години імпровізації за день. Це дуже важко насправді. Вибачте всі, хто працює прямо на складних фізичних роботах, але е, інтелектуальна робота теж дуже важка. Ось, змінили трошки колір. Даня, ти купуєш мерч?
Та ні, трясу точку на бабло гонят. Он же на торгаш, то я и пришел, то я кришую, понял.
Як тобі подобається твоя фотка на е, футболках?
Ну я чогось не знав, що воно в таку масу піде саме це фото, я б, звісно, цей светр одягнув. Трошечки фотка, да, гарна, тут ще Шрек. А, потім, да, інше, все, сорі. Тоді до зустрічі. Да, фотка, ну, прикольно.
Хтось щось хоча б купив, хоча б одне щось.
Купили, да, блокнот, блокнот.
Блокнот купили?
Да.
Хтось буде одягати блокнот на себе.
Надо закривати пісню.
Беріть, типа, чай. А?
Це конфіденційна інформація, те, що ти розповідаєш?
М.
Та я це виріжу на.
Ну, да.
Добре.
Просто забуваю флешку.
А, ви беріть чай і йдіть в лобі. Виберіть чай під своє настроєння. Привіт, Даня.
О, вітаю вам.
Да, привіт. Ой, привіт, Вова.
Тебе знову щось смачненьке?
А, радий бачити.
Та ні, там хачапурі, щось там, те, що є.
З лохиною?
Так.
Привіт! Ха-ха! Так, ми, ми, це Андрій Бережко і я, Паша Пінчук. З вами трошки поспілкуємось перед тим, як випускати е- <laughs> на цю сцену.
Людей.
Підготувати вас для людей, до людей потрібно трошечки, ви маєте розуміти.
Е, як у вас настрій, народ? Все добре у вас? Кайф.
Да.
Кайф. Дякую велике, що прийшли. А можливо, хтось хоче першим поспілкуватися, щось цікаве розповісти про себе. Добрий вечір, як вас звати?
А вас?
Ео? А, Ела. Я думав, як е, цей Фредді Меркурі.
Как?
Ео.
<laughs> А як звати?
Ела. А яке прізвище? Пранк? Трамп?
<laughs>
Якщо Трамп, то це хуйово зараз. Давайте краще ви будете Бережко. Як ще раз? Франк? Ела Франк?
Прикинь, я не бачу, хто говорить.
Блядь, ви народжені були бути якоюсь революціонеркою. Ела Франк, ну прикиньте, Ела Франк, її спалили на площаді.
Да, да.
Отака хуйня.
В боротьбі за ціни на топливо.
<laughs> Спалили на газу.
<laughs> Зате ціни рухнули на шість гривень, тиждень покатались, дев'яносто п'ятий заливали по дешевці.
Ела Франк, ніхуя собі. А ви чим займаєтеся, Ела Франк? Ви психотерапевт. А до вас бувають запити, типу, щось в мене якесь хуйове ім'я, Ела Франк? Зап... Я уявляю, що ви отак сидите на...
Я не бачу, з ким ти спілкуєшся. <laughs>
Чувак, але це <laughs> через вік. Можливо, це про...
Досі. Просто голос звідти, я не бачу, хто говорить. Хто ви? А, все бачу.
Мені здається, що ви отак от на сеансі сидите, Ела Франк, отак от. І гола.
<laughs> Як казала Елла Франк.
<laughs> Ела Франк, а скільки у вас коштує сеанс? А ви що, в євро берете в Україні тільки? А в гривні? Тобто дві тисячі гривень, так?
Дві двісті.
Да? <laughs> А, ну, блядь, ну це Ела Франк, розумієте?
<laughs> Точно?
Вона, вона повинна вийобуватись. Тобто людина могла відразу сказати дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят євро.
А якщо євро просідає, все одно дві двісті. Ось така психологія. Психологія грошей. Бо в мене нема бідного мислення.
<laughs> А який у вас запит був такий, от останній, що запам'ятався?
Найцікавіший.
М, ну, всі цікаві.
Всі цікаві?
Ну,
Ну от останній, який у вас в голові спливає першим.
Е, ну, давайте так. У мене є цікава клієнтка з шизофренією.
що?
Я поняв.
Я не почув. Що?
Цікава клієнтка шизофренією.
І вона до психолога ходить, її не в лікарні треба закривати.
А вона по дві години з нею спілкується, а вона один хуй чомусь голоси чує.
<laughs> Да. Ні. <laughs> Ні, ну, Ні, ну дві двісті все ж таки на дорозі не валяє.
Ляшку гріють.
Що я, блядь, закру...
Так а що? А що шизофренічка потім розкаже? Вона ніхуя...
Ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
Вона ніхуя не запам'ятає. Вона взагалі з нею сидить півтори години про Наруто спілкується.
Да, про...
А що, сука, докажи, блядь.
Ха-ха. О, це він, це це.
Ой-ой-ой, оце тобі, тобі до неї, чувак. Тому що жодна людина, яка хворіє шизофренією, не знає, що таке шизофренія. Бувало таке, що ти чуєш якісь голоси в голові, які тобі кажуть, піди в метро і там покажи хуй.
Ні. Просто викрикни, ніхто не знає, що таке шизофренія.
<laughs>
Ха-ха. Ха-ха.
А я тебе прикрию.
Так, добре, а що ви кажете, ніхто не знає, що таке ш... думку завершить свою. А ви не знаєте?
А давайте запитаємо у Ели. Ела, що таке шизофренія?
О, да, давай. М.
Ел!
Ха-ха.
Малишка, що таке шизофренія?
Ха-ха.
<laughs>
Підвисла, да.
Ела, Ела Франк, я вибачаюсь дуже. Можете пояснити людині, що таке шизофренія? Певний розлад психіки. А нахуй я повторюю, ти ж чуєш.
Ти задоволений відповіддю?
Не працюють певні ділянки мозку.
Як і в мене.
<laughs> А?
Ні.
Хто, хто ми? Ти, твої уявні друзі поруч? Ну, мабуть, так.
А він, а він шукає, поняв, для броні, блядь, собі.
Давайте поаплодуємо Елі Франк і її майбутньому пацієнту.
Да.
Ела Франк на розгонах. Ніхуя собі, блядь.
Ага.
Круто.
Звучить солідно.
Так, е, можливо, хтось хоче ще?
Все.
Ела, ну от ви кажете, блядь.
Ха-ха.
<laughs>
Психологія, психологія, да?
Давайте, от, да. Як вас звати?
Богдан.
О, точно, Богдан.
Богдан, дуже приємно.
Я вчора е, Пашу зустрів на Новій пошті.
А, то ти був? Та, точно.
А перед тим, а перед тим в Буковелі я бачив Настю Ткаченко.
А нахуй за ними слідкуєш за собою?
Ха-ха. Ха-ха. Тепер бачу Андрія.
Але до Насті не підійшов фоткатися, тому що, ну, я дивлюсь, вона живе своє життя, хай живе.
А я ніхуя не своє.
Паша.
Паша.
А Паша буде жити моє життя.
Ха-ха-ха. Паша був з дівчиною, бачить, що не своє життя людина живе, сфоткаюсь. Йому похуй вже.
Богдан, а чим ти займаєшся?
Е, Я художник.
Вау.
Художник?
А що ти малюєш?
Ого.
Е, В основному міські пейзажі, архітектуру і фігуративне мистецтво людей на білому фоні. Типу лижників
Богдан, а ти продаєш кудись картини, чи що ти робиш з ними?
за кордон.
За кордон?
Ну і по Україні.
І по Україні теж.
А, а за...
<laughs> Хотів нагнати пафосу трошки.
Ага.
В США!
<laughs> А скільки коштує картина одна?
Ну, дивлячись, яка.
Найдорожча яка була?
Три тисячі
Дві тисячі чого?
доларів.
Ого.
А що там намальовано? Там Паша, Паша на новій пошті.
Дуже довга черга була, він тебе намалював. Де ти отак стоїш просто. Зі спини, поняв?
Мені не підійшло.
Зі спини, але написано, це Паша Пінчук.
Йому не підійшло.
А яке в тебе хобі, можливо, є в житті, чимось там ти на бокс ходиш?
Ти сам прийшов чи з кимось?
Ні, сам, сам.
З ватманом.
<laughs> З фарбами. Фарба моя дівчина.
Чи щось є в тебе в житті прикольного? Я поняв.
Де ти береш свою, останнє питання, де ти береш натхнення?
Та де запрячу, там і беру. То на лісному масиві, то на теремках, їбать.
<laughs> Закрили баригу за балоні, тому зараз так, кататися.
Зараз без музи.
Зараз хуйню малюю. <laughs>
Виноград.
І сонце.
Ні, реально, де ти музу черпаєш?
Ну, з природи, від спілкування з людьми, коли, не знаю, катаюсь на роликах, на ковзанах.
Сьогодні після нашого спілкування намалює лайно. <laughs> Надихнувся, всю ніч малював. Реалізм.
Так, добре, давайте Богдану поаплодуємо. Дякую, що прийшов. Як тебе звати?
Мене Михайло.
Михайло, дуже приємно. Михайло, яка в тебе професія?
Я військовий лікар.
Військовий.
Поняв. Давайте поаплодуємо Михайлу, дуже дякую. Народ, в когось є ще <laughs> цікава історія якась?
Ні, ну може є цікава історія.
Михайло?
А, так, є, є.
Прогрузився, да?
Ага.
Хуйово, тут через дах інтернет хуйово ловить.
У мене, коли я ще був цивільний, у мене е, бабулька була, яка лікувала собі, ну, просто простуду. Вона засунула чеснок в нос і вирішила його достати. Е, взяла нож і.
Ну не хотіла людина жити, нахуй ви їй допомагаєте.
<laughs> І діставала з іншого боку ножем. <laughs>
Потім ніж не допоміг, взяла з дробаша в себе уїбала.
От чесночок.
<laughs> Всім пока! Блін, а, ну і що, і що?
Ні, нормально, нормально. Жива, ми достали чесник і все нормально.
Зай.
Чесник забрала з собою чи ні? Борщ потім приправить. В конце видавить, коли вже зварився, <laughs> нехай настоюється. <laughs> Часник з історією.
Добре, дякую. Блін, давайте лікарю військовому поаплодуємо, дякую.
Да, клас, дякуємо.
Ну що?
Є онліфанчиці, можливо.
Ага!
<laughs>
І кончила.
Одразу, да. Робочі моменти згадала. <laughs> Ага, є.
Реально, дівчата, є хто на OnlyFans викладає щось? Хлопці?
Хлопці.
Поняв. Богдан?
Ха-ха.
Вся надія на тебе. Теж мімо. Е, добре, що, як, ми бу- будемо починати?
Ну, давай.
Чи подрімаємо, виходить?
<laughs> Давай покурим.
Да, почнемо. Давайте зустрінемо Фелікс Редька, Даня Повар і Настя Ткаченко.
У!